В інтернеті купа порад. Пий це, будеш качком. Протеїн то стероїди. Креатин печінку вбиває. Сьогодні я спокійно, без істерик і реклами поясню, які добавки справді працюють, для чого вони і кому вони взагалі потрібні. Привіт, я Віктор, тренер, нутриціолог, натуральний атлет. Ви на каналі «Фітнес по-українськи». Сьогодні я простою мовою розкажу, які добавки справді працюють. Не в теорії, а в реальному житті. Поїхали! Спочатку важливе уточнення. Добавки – це не магія. Якщо ти не спиш, харчуєшся як попало і тренуєшся через раз, ніякий протеїн тебе не врятує. Добавки – це як спеції. Страва без них їстівна, але з ними краще. Але якщо немає страви, хоч обкидайся приправами, буде несмачно. Отже, перша добавка – креатин. Топ за свої гроші. Найвивченіша спортивна добавка в світі. Дає приріст в силі, покращує витривалість, працює для мозку. Так, реально. Найбільш доступна форма – креатин-моногідрат. Топ за свої гроші по співвідношенню ціна-якість. Немає побічних ефектів при нормальному вживанні. 3-5 грам щодня і не паришся. Не обов'язково завантажуватись чи робити цикли. Просто пий як вітаміни. Якщо ти чекаєш, що тебе рознесе – ні. Але ти відчуєш роботу цієї добавки. Наступна добавка, про яку більшість досі думає, що це хімія – протеїн. Це не анаболік, це просто білок у зручній формі. Якщо ти не встигаєш поїсти або не добираєш білка, це твій рятувальний круг. Існує кілька видів. Сироватковий – це класичний. Ізолят, якщо в тебе непереносимість лактози. Рослинний ідеальний для веганів і вегетаріанців. Не пий по 5 разів на день, це не заміна їжі. Одна-дві порції достатньо. Наступна добавка – це комплексні вітаміни, або як їх ще називають, мультивітаміни. Комплексні вітаміни потрібні тільки тоді, коли є високі дефіцити. Не потрібно їх вживати щодня. В них часто дуже завищені дозування, і ти можеш тільки нашкодити. Краще обрати одну-дві добавки, які реально працюють. І така добавка є. Це ЗМА. При високих навантаженнях часто не вистачає мікроелементів, таких як магній, цинк. Тому важливо звертати на це увагу. Добавка ЗМА ідеальна для тих, хто веде активний спосіб життя або має високі фізичні навантаження. Магній плюс цинк плюс B6, які є в ЗМА, добре допомагають зі сном, відновленням і покращують настрій. Але знову, не замінюй їжу, а доповнюй її.
Наступна недооціненна, на мою думку, добавка – це харчові дріжджі. Багато хто взагалі про них не чув, але це топ для нервової системи. Містять купу вітамінів групи B, амінокислот і мінералів. Особливо круто для вегетаріанців і тих, хто відчуває постійну втому. Можна додавати в каші, салати. Смак в них горіхово-сирний. Ідеально засвоюється в формі пластівців і плюс можна додавати до будь-чого. Наступна добавка AAKG. Це вже для досвідчених. AAKG – це аргінін плюс альфа-кетоглутарат. Добавка дозволяє покращити силову витривалість. Діє так: розширює судини, дає памп і заряд на тренування. Не чекай від неї росту м'язів, але тренування буде відчуватись краще. 3-6 грамів за 30 хвилин до залу і буде ефект. Не щодня, а тільки коли реально потрібен фокус і сила. Отже, підсумуємо. Добавки – це не основа, а підтримка. Тіло змінюється не від банок, а від дій. Все, що я назвав, реально працює, але тільки якщо твоя база в порядку – сон, їжа, тренування. Золотий набір для більшості – це креатин, протеїн, магній, цинк. А далі вже по відчуттях. Головне не те, що ти п'єш, а що робиш. Тіло – це результат системності, а не банки за 900 гривень. Якщо хочеш довго бути в формі, думай головою, а не слідкуй за рекламою. Напиши в коментарях, які добавки ти використовуєш і що для тебе працює. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку, ділись цим відео з друзями і підписуйся на канал. Далі буде ще більше. На сьогодні все. Побачимось наступного разу. Па-па!